На осуд глядачів Микола Качур представив 51 нову роботу. В основному це пейзажі, адже багато часу художник проводить на природі. Саме ця мальовнича місцевість Карпат і вплинула на його творчість. В результаті на полотно лягають гірські краєвиди, пейзажі, які виконані саме в тій унікальній авторській манері. І, відповідно, просто захоплюють глядача, змушують його зупинитися, по-новому глянути на те, що його оточує.
Коли ми побачили першу картину, я так здивувалася, думаю, боже, ну невже може бути таке небо? Їдемо дорогою, і я гляну з машини, а воно дійсно таке. Тобто він заставив мене побачити по-іншому світ навколо. Дійсно, людина за ці роки настільки розвивається, настільки рухається вперед, настільки змінює себе, шукає себе. Ну, все-таки я думаю, що це, напевно, такий талант безмежний.
Микола Качур – підприємець, але художнє мистецтво – це поклик його душі та серця. Жодного дня митець не уявляє свого життя без пензля. Окремі роботи вдаються йому навіть за 40 хвилин. Таке натхнення і незгасима любов у художника до своєї творчості. Серед творчого художнього розмаїття митець виставив на осуд глядача й свої нові роботи філософського змісту. Адже постійно в пошуку нових ідей. В майбутньому планує серйозно займатися портретами.
Я коли малюю, я відпочиваю, я заспокоюсь. На майбутнє хочу серйозно зайнятися портретом, бо то ніяк не можу знайти хорошого портретиста, який би мені трошки якісь секретів повідкривав.
Представлені роботи відкрили художника в іншій іпостасії. У нього появився новий етап у творчості. З приємністю зізнається директор музею мистецтв Прикарпаття Михайло Дейнега.
Своєю трудолюбивістю зробив те, що інколи професійні художники не можуть зробити за ціле своє життя. Тут якась є у тому імпресіоністична манера його появилася, коли колір вібрує, коли він творить простір, коли він творить навіть час у тій роботі. І це є найкраще.
Поділився своїми думками стосовно творчості Миколи Качура і художник Богдан Бринський.
З Миколою Качуром ми знайомі буквально з першої виставки, яку він робив у Бастіоні. І величезний, замітний такий здвиг, він ще бізнесмен, що це прекрасний великий приклад для нас, для українців, як можна працювати, давати людям працю, заробіток, організовувати робочі місця і займатися великою, високою творчістю, тішити людей. І подиву даємося ми, такі, які займаємося вже по 30-40 років в мистецтві, що це можна так влетіти в мистецтво на білому коні.
Митець просто закоханий у мистецтво, і це відчувається в кожній його роботі, каже художник Богдан Губаль.
Він не стоїть на місці, весь час в пошуці.
Пошуці як композиційному, так колористичному, пошуці мотиву. У нього вичищається палітра, є великий відбір кольору. Він надзвичайно закоханий в мистецтво, і це відчувається. Ми тому рекомендували його члени спілки Національної спілки художників України. Це говорить про те, що він заслуговує на такий високий рівень.
Різнобарв'я, поєднання кольорів і відтінків тримає увагу глядача. Щоразу звучить новими й новими інтонаціями. Гості уважно роздивляють і фотографують роботи, цікавляться їх ідеями та історією. Тож побажаємо Миколі Качуру і надалі подальшого такого ж творчого натхнення і, звичайно, незрадливого поціновувача його мистецтва.